Ви знаєте, про риболовлю можна дуже довго і дуже багато розмовляти. Але мені більше подобається риболовлею займатися. Ось, власне, це я і буду зараз робити. Ходімо зі мною. Така собі зимова казка. І пташки співають, і ніби не зима. Чудово. Ось така проводка. Два отакі широкі, дві широкі підтяжки, протяжки і пауза. А ще дві підтяжечки і віддача. Але це не означає, що тільки це і працює з раками. Тобто по-різному треба пробувати, шукати, але саме така проводка, що цей рак на двох грамах спокусливо виглядає для щуки. Ну, будемо пробувати, будемо шукати. Думаю, що декілька годин в мене точно є в розпорядженні. А поки що такі легесенькі, легесенькі покачування. Навіть це трішечки зарізкі я перед цим робив. От ще більш такі. Дати цьому рачку на падінні дограти. Торкання дна. Настільки спінінг передає всі Всі торкання, які тільки відбуваються з, з приманкою. Чудово. От такий, бачите, в мене рачок, Crazy Flapper, два і чотири дюйми і два грами Джиг ріг. Ну, звісно, на офсеті. Є. Оце, мабуть, щука. Гарна покльовка. Да, це, це щучка. <laughs> Це щучка на підвисанні клюнула. На рачка. Отак. <laughs> Чудово. Подивіться, яка красива щука. Ну що, <laughs> здається, я відкрився. Здається, я відкрив сезон. Клас. <laughs> Чудово, просто чудово. Так. Треба дістати гачок, сіла вона гарно. О! Ось так. Бачите, Crazy Flapper два і чотири дюйми. Така непогана щучка. І мій улюблений Poseidon Salty Sensation Neo від Evergreen. Подивіться, яка красива композиція. Радий вас всіх вітати на DShFishing. Ну що ж, середина зими, вже навіть більша частина зими позаду. І я нарешті вибрався на риболовлю. Хоч взимку я і не дуже часто виходжу, але якщо немає криги, чому сидіти вдома? <laughs> Задав я собі сьогодні таке питання і вийшов. Взяв з собою сьогодні свій ультралайт Evergreen Poseidon Salty Sensation Neo. От нуль п'ять десять грамів. Шнур у мене сьогодні намотаний на мою котушку Luvias дві з половиною тисячі Born Rush від ю джі кей, два грами джиг ріг, ну і, звісно, класичний монтаж на офсетному гачку рачок. Треба було витримати інтригу, і клюнула вона на а, підвисанні. Клюнула так Десь, я б не сказав би навіть, що це щука, схоже такі, та покльовка була схожа більше на окуневу, але між тим відчувалося, що щось, щось цікаве. <laughs> Що ж, рибку я швиденько зараз буду відпускати і продовжувати риболовлю. Ну, враження чудові. Хочу сам себе привітати з відкриттям, е, з, не знаю, вже не зимового, а, мабуть, <laughs> нового дві тисячі двадцять п'ятого сезону спінінгу, спінінгу з берега. Ну, так би мовити, відкриваюся з берега. Щуку відпускаю, продовжую риболовлю і, і сподіваюся, що щось цікаве ще на нас сьогодні чекає. Вперед! Так, щучку відпускаємо. Відпускаємо. Зараз вона оговтається і, і піде, да? Ну давай, давай, красуня. <laughs> Подивіться, яка вона красива. Вода прозора. Як бачите, замочив трохи ноги. Забув, що я не в забродах. Таким, такою легкою своєю впевненою ходою я хотів зайти туди, куди мені було треба. І наступив на якийсь корч, який був досить слизьким. І нога, нога трішечки провалилася. Ну, так ніби всередину небагато води зайшло, але неприємно все ж таки взимку. Ну і ще обов'язково просто от такі протяжечки. Отакі. Вони теж можуть спрацювати. Цей окунь любить, особливо коли він знаходиться в такому пасивному стані, то він реагує на такі проводки. Ну, Бачите, зимова риболовля. Ну, бачите, незважаючи на те, що у мене офсет, а, тут дуже складне дно і тут такі номери не дуже добре <laughs> проходять. Зараз спробуємо відчепити. Здається, відчепив. Да, відчепив приманочку. Не поспішайте тягнути. Зробіть такі, я не знаю, як правильно це називається. Я їх називаю відстріли такі. Декілька разів отак натягніть і постріляйте. Дуже часто таким чином вдається врятувати майже дев'яносто, ну не дев'яносто, але сімдесят відсотків, що приманку можна врятувати. Я йду далі, буду шукати рибку далі на цьому місці. Поки що нічого немає. Покльовка. І це такий мій... А це вже, мабуть... Хто це, хто це, хто це? Це маленька щучка. <laughs> На мій імпровізований відвідний, відвідний повідець. О, подивіться. <laughs> Чудово. Танта. Танта плаваюча. Прошу зауважити. Отак. Отак. Отака манюня. Але між тим це друга щучка, друзі. Це друга щучка, і це не може не, не тішити. Бачите, вон танточка маленька, плаваюча в такому е, зеленому кольорі. А така щучка приємна. <laughs> Клас. Що ж, ну тільки я відкрився першою щукою, і отака манюнька клюнула на танту. Танту, е, яку, власне, мені подарував мій друг Володимир. Дякую, Володимире. Е, ці танти плаваючі, це не оригінал. І, як ви бачите, в мене відвідний повідець, що не властиво мені, не люблю я <laughs> ловити на відвідний повідець. Але риба доволі пасивна. І що треба зробити? Правильно, треба розворушити її, треба, щоб вона активізувалася. Що я і роблю. Побачимо, що буде далі. Чомусь є в мене впевненість, що це не остання ще сьогодні, але можу вже точно сказати, що риболовля Вдалася. Чудово. Просто, просто, ну, емоції переповнюють.
Клас.
Продовжую. А рибку відпускаю. Ну і обов'язковий ритуал – це відпускання рибки. Друзі. Ох, як пішла. Відпускайте рибу. Хай вона підростає, тим більше таку маленьку. Все, щучка побігла. Чесно кажучи, сьогоднішню риболовлю я планував виключно як прогулянку. Прогулянку зі спінінгом. Не було у мене якоїсь там цілі повпиратися в щось. Е, така собі пошукова риболовля, прогулянка, відпочинок. Але наскільки приємно природа вміє дивувати. Риболовля – це завжди несподіванка. І тому, якщо б в мене стояв вибір між тим, іти на риболовлю чи відпочити вдома, то, звісно, я завжди обираю піти на риболовлю. І чесно вам скажу, я отримав неймовірний заряд на весь тиждень і до наступної моєї риболовлі. Але ще продовжую е, свою прогулянку. Подивимось, можливо, ще чимось е, зможу вас здивувати. Для повного щастя і для повноти моєї картинки сьогоднішньої мені не вистачає лише окуня. Дуже хочеться мені його спіймати. Власне, тому я і поставив відвідний повідець, щоб цього пасивного смугастого окуня знайти. Але, як бачите, поки що без, навіть без натяку на те, що він тут є. Можливо, він десь зараз перебуває в інших місцях. Дві щуки у нас вже є на сьогодні в прилові. Риболовля у мене недовга сьогодні. Перша риболовля в цьому сезоні. В цьому році мається на увазі. От. Є ще десь приблизно півтори години. І є надія, що я його все ж таки знайду. Поки що там, де я його шукаю, його немає.
Буду переходити, зараз змінювати місце. Поки що стоїть у мене танта. Була покльовка. Є. Є. Хороша риба. Це хороша риба. Це щука, скоріш за все. Да, це щука. Друзі, щука, і вона може перекусити. Ну-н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 у. Є! <laughs> Ай, клас! Третя щука. Третя, третя. І на танту. Подивіться, ну чудово як. Танта, відвідний повідець і от така красуня. Ця покраще буде, ніж попередня. Ху, друзі. Просто, просто неймовірний, шалений якийсь день, шалені емоції і <laughs> яка цікава і красива боротьба. Невелика щука, але скільки, бачите, вон там в неї, ні, здалося. Здалося, що піявка на ній сиділа. Ні. Є. Ну ви подивіться тільки на цю красу. Третя щука. Третя щука клюнула на сьогоднішній риболовлі. Щупачок, щука, як завгодно називайте. Але мене переповнюють емоції. Оце справжнє відкриття сезону. Дай Боже, щоб цей сезон дві тисячі двадцять п'ятого року був в усіх розуміннях ось таким трофейним, щоб клювали класні риби, щоб були цікаві риболовлі. І найголовніше, щоб в нашій Україні настав мир і перемога, щоб нарешті, щоб нарешті ми змогли усміхатися, радіти життю і цінувати, цінувати мир, цінувати нашу неньку Україну. Е, власне, це я і загадаю, коли буду відпускати цю щучку. Подивіться, яка вона гарна. Фух, покльовка була неймовірна. Як, як в мене ще в'яжуться ці слова, я не знаю. Мене переповнюють емоції. Ну, це такий кайф, друзі, це такий кайф вийти на риболовлю після такої тривалої паузи.
В кінці січня і так класно половити рибку. Сподіваюсь, мої емоції передаються вам, і ви заряджаєтесь таким самим позитивом, яким зарядився я. Відпускаю щуку, ну ще півгодинки точно половлю, а раптом <laughs> Ельдорадо так Ельдорадо. Ну і звісно, ця щучка відправляється до себе додому, але при одній умові, що вона виконає бажання, яке я забажав. Ух, як пішла. <laughs> Клас. Все, пішла підростати і клювати ще. Друзі, відпускайте рибку, відпускайте, хай вона підростає і розмножується. Моя сьогоднішня січнева зимова прогулянка зі спінінгом добігла до свого завершення. Вже починає сіріти, вже час йти додому. Я отримав шалене задоволення від цієї прогулянки. Риболовлею не можу назвати, хоча це була повноцінно цікава риболовля, але все ж таки, як каже Френк Сінатра, як казав точніше Френк Сінатра, найкраще попереду. І я хочу вам зізнатися, що це вперше в кінці січня я зі спінінгом на водоймі і вперше я ловлю риб. Тому в, в, в цей сезон. Тому, мабуть, все ж таки прогулянка, яка стала риболовлею. Вау! Надзвичайно класні емоції. Ділюся ними з вами. І, власне, бажаю вам всім гарного настрою, попри все. Підписуйтесь на мій DShFishing, щоб не пропустити найцікавіше. І знайте, що вже не за горами весна, а з весни я починаю активно ходити на риболовлю. Хоча з такою зимою <laughs> я вже і не знаю, можливо, це і є початок. До зустрічі. Па-па.